Почув вистріл, почув, як почала скавуліти собака, підійшов до сюди, до цього місця, побачив чоловіка, в якого на плечі була рушниця. Запитався, для чого він це зробив, він сказав, бо йому кури дусить. Та й все, і махнув рукою, розвернувся, пішов до хати. Все, викликав поліцію, поліція приїхала і розбирається з цією ситуацією.
Виходжу. Стоїть собака. До моїх курей на сітку дреться і гарчить. Я до нього поліном кинув. Та собака на мене звертається, зуби наставляє і гарчить на мене. Я бігом назад в хату, закрив двері, взяв свою рушницю мисливську, ну, малу каліберку, ту, що я маю. І він, дивлюся, ще на мене стоїть, дивиться. Я ще кинув поліном, давай тікати. Я йому вдогонку встрілив. От. А ситуація далі така, він сюди добіг і там впав. Чому той пес не, чий він є, я не знаю, то є бродяча собака, він тут вже більше тижня ходить. Сусідських дітей теж не дає їм по подвір'ю навіть походити. Ну і є така ситуація, що що я мав робити? Я ж не знаю, чий то собака, я до нікого на подвір'я не пішов, не пішов в село, щоб там застрілити собаку спеціально. Я захищався, я є інвалід першої групи і бігати не можу від пса. Розумієте, мені сімдесят років вже. Я, я не є такий, щоб ну, себе захистити я, я можу, ну, зміг.